О, ще одна шишечка. Угу. Карр, карр. Привіт, кіт Мурчик, що робиш? Шишки збираю, вирішив зробити з них новорічну прикрасу. Карр, тоді поспішай, бо незабаром потемніє, і ти можеш заблукати. Ні, не заблукаю, я тут кожну стежку знаю, тим паче я мешкаю недалеко. Карр, тоді бувай, з наступаючим Різдвом тебе, Мурчику. Карр. Дякую, Гава-Клава, тебе теж з наступаючим Різдвом. Мур-мур-мур. <laughs> Кого я бачу? Кіт жирненький. От буде у мене сьогодні святкова вечеря, ну йди до мене. Мур, ні, ні, тільки не це, ні, Мур. Ей, ей, ти куди заліз? Кіт! Мур. Вовк, іди звідси. Ти мене тут ніколи не дістанеш. Ха-ха, ну нічого, я почекаю. Ти змерзнеш і сам злізеш. Мур, ні, йди звідси. Ха-ха-ха, попався. Ха-ха-ха-ха-ха. Уф, іди звідси, кажу. Ха-ха-ха-ха. Катруся, онучка, вітаю тебе з Різдвом. Дякую, бабуся, тебе теж. Було дуже смачно, я так наїлася. Ой, ми з тобою так добре посиділи, а зараз я вже піду відпочивати. Бабуся, ні, так нечесно. Сьогодні ж свято. Катруся, але ж я не молода, в мене сил немає довго святкувати. Отже, мені теж прийдеться рано лягати спати. І ніякого різдвяного дива я сьогодні не побачу. А може мені Мурчика покликати? Запам'ятай, Катруся, дива завжди навколо нас. Їх просто треба вміти відчувати. А Мурчик, мабуть, десь заховався та міцно спить. На добраніч, моя люба. Добраніч, бабуся. Ой, і що ж мені робити? Спати зовсім не хочеться. Спробуй все ж таки Мурчика розбудити. Мурчик, кс-кс-кс-кс, де ти є? Мурчик. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Не виходить. Мабуть, бабуся права. У нього дійсно міцний сон. Ну, не буду заважати. Краще вийду на двір. Подихаю свіжим різдвяним повітрям. Тільки одягнуся зараз.
Ой, а на вулиці сильний мороз. Хто тут ходить? Пес Річі, це я, Катруся. Вийшла повітрям подихати. Сьогодні різдвяне свято, а бабуся вже спати пішла. А мені сумно. Так давай я з тобою погуляю. Дивись, яка навколо краса. Сніг сяє від світла місяця, небо чисте, але сніг іде. Це ж диво, скажи, Катруся. Може, воно і так. Мур, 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 мяу, мяу. Пес Річі, ти чуєш, ніби хтось нявкає. Так, чую. А може, це кіт Мурчик? Цього не може бути. Кіт Мурчик в такий час завжди вдома. Мабуть, це якийсь інший кіт заблукав. А це, схоже, вовк Вовчик виє. Пес Річі, щось мені лячно, я краще у будинок піду. Добре, Катруся. Ага. А я піду перевірю. Раптом комусь потрібна моя допомога. Я ж пес Річі, хоробрий пес. Кіт, ну скільки я можу на тебе чекати? Злізай вже з ялинки, невже ти не змерз? Мур, так, змерз. Але до тебе не піду. Мені краще не на ялинці, ніж у твоєму животі. Вовк Вовчик, це ти так голосно виєш? А яка тобі різниця, хочу й вию. І м'явкаєш теж ти. Річі, це я. Це я, кіт Мурчик, порожнив вовка Вовчика, бо я на бабурулька перетворюся. Мурчик? А ти де? На ялинці від вовка рятуюся. Ану, вовк Вовчик, іди геть, бо я тобі таке влаштую, таке влаштую. Кіт Мурчик, злізай з ялинки. Я прогнав вовка. Вовк втік, я його прогнав. Я ж пес Річі, хоробрий пес. Я дуже змерз, пес Річі. Пішли скоріше додому. Мур, дякую тобі. Мурчику. Ксь, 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 ксь. Ти вдома? Нічого не розумію. Мурчику.
Мур, що то тобі? Котику, де ти був? Я від вовка врятувався. Невже бабуся не помітила, що мене вдома немає? Я змерз так. Ой, бідний, та так вона думала, що ти десь міцно спиш. Це все через тебе. Коли ти приїжджаєш, вона завжди про мене забуває. Добре, що мене пес Річ врятував, Мур. Так Різдво я ще ніколи не зустрічав, сидячи на верхівці ялинки, Мур. Але ж тепер буду що згадати. Зачекай, зараз принесу тобі теплого молочка. Ой, спати хочу. Ось, котику, тримай. Мурчику, тримай тепле молоко. Ти що, заснув? Ой, оце так диво. Святий Миколай. А я так мріяла побачити, як ти приносиш подарунки. З Різдвом тебе, Катруся. Будь щаслива. Зник. Оце так. А подарунки залишив. Мурчик, ти все проспав. Сьогоднішню різдвяну ніч я ніколи не забуду. Адже бабуся була права, коли казала, що дива завжди поруч, їх просто треба вміти відчути.